Доброго дня всім! Ось така сьогодні погода в нас розгулялася. Це квітень місяць, початок квітня. І дивіться, що робиться. Такий сніжок валить, вітер, холодно, що приходиться все укривати, накривати, утеплювати і активно палити. Це в нас таке робиться на Житомирщині. Сьогодні шостого квітня, неділя, якщо не помиляюся. Оце такий добрий день сьогодні. Ну от вийшла на город, щоб показати вам, яка в нас погода. Тут дуже добре, хорошо видно. І показати, що ми тут сіяли капусту. Вона вже почала, почала сходити, сіяли пізню, ранню всякі капусти, агресор. Почала сходити тут на городі. Ми накрили, а накривали волокном спочатку, а потім ще сьогодні додали ще й пленку, бачите? Ще й пленку тут ось так землею закріпили, щоб вітер не здув. Але сніг ось пішов, дощ пішов, дощ був спочатку, і воно ось приземлило цю пленку, то воно вже буде тримати. Бо боїмося, що мінус три вночі передають, що, можливо, і ці всходи не витримають такого морозу. Тому накрили ще пленкою. Ну, якщо буде завтра днем сонце, прийдеться відкривати, а потім на ніч знов закривати, тому що воно, тому що ці сходи невеличкі, вони можуть спаритися, можуть пропасти. Як не від морозу, то від пленки. Ось такі справи. Що зробиш? Добавилась така додаткова робота. Хоча не хотілося б, ми собі там сапали, пололи і продовжували б далі це робити, але мороз вніс свої корективи. Чоловік збирався капельний полив робити у нових теплицях, але куди ж там таку погоду, це ж потрібно тут ходити, його все це робити ось на дворі. Але такий вітер, холодно, то відклалася ця робота.
Ось ще забула сказати, там в коментарях питали за агроволокно, яке в нас агроволокно. Ну, скажу, що в нас середнє, тому що те, що таке тоненьке, то воно геть тоненьке, а середнє саме якраз. А грубе, то воно буде, ну я не знаю, мабуть, буде не підходить для рослин, мені так кажеться. Ну, не знаю, як для кого, але нам підходить ось таке середнє. Ось сніг і на криші. Ось якщо видно крізь пленку, я вже не хочу відривати все, щоб заходити туди всередину. Ми там понакривали також агроволокном. Тут у нас огірочки посаджені в трьох теплицях у цих нових, які недавно побудували. То ми їх понакривали агроволокном все. Ось якщо видно крізь пленку, теж не хочу вже заходити. Тут ця капуста, що в касетах, ми її не накривали і не будемо накривати. Думаю, що такий мороз її не страшен, не страшний її тут у теплиці. Хоча теплиця не опалюється. Треба, щоб вона закалялася, тому що потрібно висаджувати на город. Ще покажу з такого ракурса. Тут ось теж видніше, що накри... накрито всередині агроволокном. Ну, а в цю теплицю, де в нас тут посаджена, посіяна, посіяні помідори, я тут зайшла сюди. Тут сьогодні я цілий день працювала, сапала рядочки, пробивала стежки. Тут теж ми накрили агроволокном. І ще одну сторону накриємо. Ось агроволокно тут у нас ось є. Ми його потім накриємо, бо я тут саме досапувала, коли накривали без мене. Досапала, а тепер ось уже вечір, вечоріє ось, накриємо. Тут у нас помідорчики вже посходили. Уже всі посходили. Бачите, бур'янець маленький, от підросте, тоді будемо його прополювати. Бо ще нема за що взятися там. Це у нас тут чорний принц.
Тут ось самий ранній, але таблички старі ми використовуємо. Ми використали таблички старі, то числа минулорічні. Тут ми сіяли на початку березня. Ну, про помідори, як вони посходили, які вони собою, будемо розказувати в інших наших відео. Сьогодні мова просто не про це, а про погоду, про агроволокно, про те, що треба все укривати, утеплювати, обігрівати, заготовляти дрова, щоб нічого не змерзло в нас. Тут у нас дрова трошки присипало, не встигли забрати, рознести по теплицях. То трохи я прикрила, але зараз рознесем, то цієї кучки тут не буде. Думали вже не різати дрова, але прийдеться ще нарізати, тому що це мало, зовсім мало. Вже тої кучі, яка там була в нас, вже немає. Потрібно підрізати. Ось такі примхи погоди, хочемо ми того чи ні. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. Всім здоров'я і удачно пережити ці морози, щоб все було у всіх добре, щоб нічого не померзло, нічого не пропало. Укривайте, обігрівайте, щоб все було добре. І до зустрічі на нашому каналі.